Дива і перлини, створені руками неймовірної майстрині Ганни Іванівни Самутіної. Ці твори можна з повним правом внести до переліку золотого фонду українського мистецтва. І сьогодні ми маємо можливість насолоджуватись і надихатись ними на виставці з нагоди 95-ї річниці від дня народження заслуженої художниці України.
Піснею дзвеніло, ймення шепотіло. Ніким не переплутано, це митець народний. Ганна це Самутіна.
Я приехала однажды из Киева сюда в музей, вышла на этот луг. Я никогда здесь не бывала до этого, впервые. И шла лугом к музею. И у меня как будто бы все нервы, все мои волнения куда-то исчезли. Они вот так вот вдруг снялись. Ну, и нет ничего, только покой и какая-то радость общения с чистой природой. Ну, вот таким образом я и приехала сюда. И не жалею нисколько.
Папа і мама були самі прості колгоспники. <laughs> Більш нічого. З 2 років я малюю. Отак от, з 2 років, як не дивно.
Я візьму цей рушник, розстелю, наче долю, в тихім шелесті трав, в щебетанні дібров. І на тім рушничкові оживе все знайоме тобою.
Цього року ми Можливість відзначити 95-ту річницю з дня народження талановитої мисткині, заслуженого художника України, нашої краянки Ганни Іванівни Самутіної, якої, на жаль, ось уже 15 років немає з нами. Тому сьогодні в нашій мистецькій галереї ми згадуємо її як особистість і знайомимося з творчістю відомої художниці.
Це картини, які дали світу великі твори, велику художню творчість. Але найбільше, що дала вона світу, це збереження культурної, духовної нашої нації України. Сказати заслужено, мало про це сказати. Але це людина, яка народилася тут, на Переяславщині. Сьогодні ми почули на Ташанській землі. Це наш рідний Переяславський край. Саме тут вона робила великі свої твори. Саме тут вона робила оці видатні шедеври, які відомі сьогодні на весь світ.
Сам Господь Бог її послав творити сюди. І в нашій громаді також у школі є музей цієї видатної, чудової жінки Ганни Іванівни.
Вона була чудовий ілюстратор. І якщо, може, дорослі мого віку і старші люди пам'ятають казки, українські казки. Це були такі тоненькі книжечки невеличкого об'єму, одна-дві казки там були надруковані, але настільки там були чудові ілюстрації, це як Котигорошко, там, мотиви українських казок. Ці ілюстрації просто не могли не зачепити дитячу душу. Я не пам'ятаю навіть уже, про що була казка, але я пам'ятаю ці ілюстрації. Потім уже в дорослому віці я побачив її вже ці картини. Ну, це такі шедеври, просто, напевно, дивлячись на ці картини, не можна спутати її руку, її стиль ні з яким іншим митцем українців в Україні, та навіть у світі.